Так, друзі, я оце так подумала, що треба моїм крисенятам дати їсти. Зараз у нас вісім п'ятдесят чотири, тобто зараз у нас ранок. І вони десь заховали свою миску, напевно, ось вона. Я її зараз піду обмию і дам їм їсти. Це буде таке невеличке відео. Таке коротеньке. Друзі, так ось що вони ще не робили. Дивіться. Це ж надо ж. Так ви ще вспіли нові домики погризти. Зараз я покажу, що я їм буду сьогодні давати їсти. Бо я вам і не показувала, що вони будуть у мене сьогодні їсти. А їсти вони у мене сьогодні будуть листя салата і петрушку, яку їм недавно збирала. Ну що ж, пора їм відносити, нехай їдять. Бо воно вже утро, а воно, знаєте, треба вже й поїсти. А вони далі такі любительки щось таке зелененьке погризти. Тож я їм обмила цю миску і зараз їм і однесу їхню їжу. Одна вже он щось гризе. Я не знаю, що вона їсть. Напевно, як не щось знайшла, так, так ще щось. І зараз поміняю їм воду. Я їм і воду зараз поміняю, щоб у них все було чистенько і гарненько. Йдіть сюди. Налетіли. Іди, іди туди, іди. А я воду поміняю поки що. Ой, чепилася трохи. Пішла я. Нехай їдять. Все, друзі, у них вже і водичка є. Дивіться. Я їм вже і воду поміняла. Нехай, нехай їдять. Нехай їдять, п'ють. І все це. Що? Красуні мої. Все, у них я вправилася. На цьому все, друзі. Усім па-па. І до нових зустрічей. Бажаю мирного неба та здоров'я. А з вами була я, Валентина. На цьому все. Усім па-па. І до нових зустрічей. Вибачте, що я шептала, бо в мене тут сплячі є. Тож зараз я буду сидіти так тихесенько і чекати, поки пройде оця тривога. Усім мирного неба, а з вами була я, Валентина. Чекайте нових відео.